Динаміка змін, які відбуваються в сфері нормотворчої роботи, колосальна. Коли ми з нашими колегами спілкуємося за кордоном і кажемо, що в минулому році, наприклад, спільно представницьким органом профспілок, Федерації профспілок, нашими фахівцями опрацьовано вісімсот дев'яносто законопроєктів з різних сфер економіки, праці, соціальної політики, соціального захисту, то вони, звичайно, в шоці, як ви це все вспіваєте і наскільки вас достає сил і кваліфікованих кадрів для того, щоб таку потужну роботу робити. Зрозуміло, що окрім соціальних партнерів, ми також взаємодіємо з комітетами Верховної Ради України, оскільки є законопроекти, які є виключно ініційовані народними депутатами або внесені суб'єктами законодавчої ініціативи, але вони зачіпають, торкаються трудових соціальних прав і гарантій працівників профспілок, і тому, звичайно, ми експертно кожного з, кожний з таких актів опрацьовуємо, висловлюємо свою позицію. Наприклад, минулого року з цих вісімсот дев'яносто проєктів актів, які пройшли через наші руки, наш, як кажуть, розгляд, ми не погодили рішуче шістдесят п'ять таких законопроєктів, і вважаючи їх такими, які призводять до звуження прав і гарантій діяльності і профспілок, і самих працівників. Майже до кожного третього внесені альтернативні пропозиції, зауваження, які потім розробник або проводив у складі відповідних робочих груп опрацювання з представниками профспілок, або ж на лінійці, там, де е, який орган приймав відповідний проект акту. Особливо багато було і зауважень до наказів міністерств, які е, як регуляторні акти на виконання відповідних законів або рішень уряду унормовували ті чи інші питання нашої е, роботи.